Покращення якості води. Швейцарські партнери розглядають можливість реконструкції Вінницького водоканалу. Вчасна діагностика – шанс на життя. Тенденція до захворювання онкологією в Україні зростає. Які потужності є у Вінниці для діагностики та лікування? Терпіла побої, допоки чоловік не почав топити у ванній. Історія сімейного насилля та порятунку від домашнього тирана. Новини продовжують ефір телеканалу «Віта». Інформаційна картина дня очима наших репортерів вже за мить. Найближчі півгодини у цій студії для вас працюватиму я, Ірина Дідух. За кілька десятиліть якість води у Південному Бузі погіршилась, зокрема через зміну клімату і цвітіння водоростей. Тож іноді з кранів вінничан тече вода з неприємним кольором і запахом. Аби покращити ситуацію, потрібно замінити водоочищувальну систему, насосні станції та магістральні трубопроводи, кажуть у Вінниця облводоканалі. Але такий масштаб робіт не під силу підприємству. Допомогти у цьому налаштовані швейцарські партнери. Про візит делегації розкаже Катерина Соколюк.
Жовтувата із неприємним запахом. Час від часу вінничани нарікають на якість централізованого водопостачання. Аби спробувати вирішити цю проблему, багаторічні партнери Вінниці приїхали із візитом з Цюриха. Востаннє масштабні ремонтні роботи на Вінниця облводоканалі завершили ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. А відтоді ремонтували точково, там, де цього вимагала ситуація. За цей час викликів накопичилось чимало, які стануть векторами майбутньої співпраці Вінниці і Цюриха.
Першочерговими етапами це якість води, тобто можливість модернізації існуючих споруд чи добудова інших, також щодо реконструкції потенційних мереж водопостачання та, та водовідведення, ну і також щодо спільної, відпрацювання спільної стратегії дальнішої, дальнішої співпраці на певні роки.
У дві тисячі двадцять першому році Вінниця облводоканал замінив десять кілометрів магістрального водогону за фінансування Світового банку. Ремонт завершили у дві тисячі двадцять третьому. Втім, такі роботи не впливають на якість води у кранах вінничан, а лише попереджують аварійні витоки. Для того, щоб вода не мала специфічного запаху і кольору, потрібно забезпечити якісне очищення.
First of All when I have a look at the river, it's quality issues.
Перш за все, це проблема якості води, яку Вінниця облводоканал бере із річки Південний Буг.
As far as I understood, this is really major impact on the overall system.
І це має великий вплив на усю систему водопостачання загалом. Тут є багато труднощів, але ми бачимо мотивованих людей, готових протистояти викликам.
And then, of course, the demand for reconstructing the whole infrastructure, so water treatment plant, anticipate new projects on water issues.
Ми готові ініціювати нові проєкти з питань водопостачання. Тому ми приїхали сюди своєю невеликою делегацією.
And that's why we come here with a small delegation.
Раніше завдяки співпраці зі швейцарськими партнерами Вінниці вдалося не тільки реорганізувати транспортну систему міста, а й забезпечити жителів теплом у домівках.
Не можу не згадати і ту співпрацю, яка в нас була і є в галузі централізованого теплопостачання. Використовуючи технічну допомогу та системну підтримку Швейцарського економічного офісу співробітництва, ми модернізували дві котельні у віддалених районах та побудували дві твердопаливні котельні, які на сьогодні стабільно забезпечують теплом вінничан.
Найближчим часом міста-партнери працюватимуть над розробкою проєкту, який зможе покращити якість і води, і водопостачання у Вінниці. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Своєчасно діагностувати рак, аби збільшити шанси на одужання. Подільський регіональний центр онкології спільно з фондом громади «Подільська громада» продовжують інформаційну кампанію з профілактики онкозахворювань. На екскурсію у медзаклад запросили близько двох десятків жителів громади. Метою зустрічі було донести якомога більшій кількості людей, що рак не вирок. Чим оснащений нині онкоцентр та які можливості для лікування онкології має, розкажемо.
Відділення променевої терапії Подільського регіонального центру онкології. Саме тут сотні пацієнтів, які мають ракові захворювання, проходять детальне обстеження, а опісля – лікування. На лінійному прискорювачі пацієнта опромінюють, борючись зі злоякісною пухлиною та не пошкоджуючи інші тканини та органи.
Ось є пухлина, вона знаходиться в порожнині, наприклад, черевної, черевній, череві. Звичайний е, опромінювач, він би опромінював її отут згори. Відповідно, б страждали тканини до пухлини, сама пухлина і тканини після пухлини. Лінійний прискорювач після обстеження попереднього і визначення меж пухлини на цьому ка те-апараті опромінює дозу одну тут, одну тут, одну тут. Таким чином пухлина всередині отримає летальну дозу і помирає, а тканини навколо отримують дозу, яка не призводить до їх загибелі.
Перед тим, як розпочати лікування на лінійному прискорювачі, пацієнта сканують на комп'ютерному томографі, аби визначити межі та розташування пухлини. Про усі етапи діагностики та сучасні методи лікування вінничанам розповідають медики. Екскурсію онкоцентром для жителів громади влаштували в рамках інформаційної кампанії з профілактики раку.
Ми запросили на цю екскурсію активних мешканців, мешканок Вінницької громади, представників, представниць громадських організацій, голів О С Б Б, для того, щоб вони могли поділитися зі своїми колегами, друзями, знайомими, родичами тою важливою інформацією, яку ми хочемо донести в рамках великої інформаційної кампанії «Сміливі знати».
У кабінеті інфузійної хіміотерапії відвідувачам розповідають, як проводять медикаментозне лікування онкології. Амбулаторно у цьому приміщенні можуть отримувати процедури одразу вісім пацієнтів. Стаціонарно ж відділення розраховане на п'ятдесят п'ять осіб.
Середній показник пацієнтів за день у нас двісті людей на хіміотерапію. Це зумовлено сьогоднішніми подіями в країні і великою кількістю переселенців. Якщо враховувати об'єм Вінницької області громади, то саме цих ліжкомісць вистачає для функціонування і лікування саме пацієнтів з Вінниці та з області.
Своєчасна діагностика раку збільшує шанси побороти його або й запобігти хворобі ще у передраковій фазі, стверджують медики. Тож проєкт «Сміливі знати» покликаний покращити обізнаність людей та спонукати до регулярних профілактичних оглядів.
Дуже багато людей вважають, що можна все отри-, всі медичні послуги можна отримати тільки за гроші, і, ну, бояться звертатися, не хочуть звертатися. І ми стараємося проводити таку просвітницьку роботу. А для того, щоб проводити просвітницьку роботу, треба самому знати матчастину.
Це актуально зараз, і хотілося б дізнатися більше про ці послуги, які дає зараз держава.
Попри значний прогрес у медичних технологіях, кількість людей, в яких виявляють рак, з кожним роком збільшується, кажуть лікарі. Нині на лікуванні в онкоцентрі близько чотирьохсот пацієнтів.
Це пов'язано з багатьма факторами, як з умовами життя, з наявністю шкідливих звичок, з недотриманням певного активного способу життя, певною спадковою схильністю до того. Ми і маємо надати розуміння для пацієнтів і для сімейних лікарів, що є культура проведення профілактичних оглядів, коли пацієнта ще нічого не турбує, а ми вже є настороженими і шукаємо потенційні можливості щодо його лікування.
І хоч за останні роки відсоток виживання людей після перенесеної онкології зріс, це захворювання залишається однією з найпоширеніших причин смертності в Україні. Тому лікарі наголошують на необхідності регулярної діагностики, яка без перебільшень може врятувати життя. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Виробляли наркотики у промислових масштабах. У Вінниці слідчі повідомили про підозру тридцятичотирирічному раніше судимому вінничанину, який залучив до незаконної справи ще двох мешканців області. Облаштували нарколабораторію з виготовлення амфетаміну та пі ві пі-солей на кухні одного з фігурантів. Початковий компонент, на основі якого робили наркотики, зловмисники отримували поштою. Збували психотропи гуртовими партіями і вроздріб. За місяць підозрювані заробляли майже чверть мільйона гривень.
В результаті заходів поліцейські вилучили скляні ємності з речовинами та компонентами для виготовлення психотропів, прекурсори, поверхні з нашаруванням психотропних речовин, різноманітне лабораторне обладнання та електронні ваги. За дані кримінальні правопорушення їм загрожує до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Щороку Вінниця долучається до міжнародної кампанії «шістнадцять днів проти насильства», щоб привернути увагу суспільства до проблеми насильства в усіх його проявах. Порушення прав людини, яке вимагає негайної уваги та дій. За статистикою, мільйони людей щороку стають жертвами різних форм насильства. Маємо для вас історію того, як скривджена жінка змогла вирватись із рук тирана та хто їй у цьому допоміг. Дізнаєтесь з наступного сюжету. Світлана не показує свого обличчя та попросила змінити голос. Все тому, що жінка переховується від домашнього кривдника. За п'ятнадцять років щасливого сімейного життя її чоловік перетворився із люблячого партнера у домашнього тирана, який не просто бив, а навіть топив у ванній.
Ніхто про це не знав вдома, він мене вбивав одним словом. Дитина останній раз визвала поліцію, коли він мене топив в ванні. Поліція написала припис п'ять днів не підходити до жертви. Потім повернулись ми знову додому. А потім вже був край. Він почав вживати наркотики, і я була ціллю всієї ненависті. Все. Я його просто боялася. Коли він вийде з гаража і вийде не, не такий, як треба, його боялися діти.
Останні півроку спільного життя чоловік спрямував на Світлану агресію, звинувачення і побої. Жінка з дитиною втекла, а кривдник не полишає спроб знайти її. Один день вибачається, в інший знову кривдить.
Це я зараз, наприклад, зняла вже за ці рожеві окуляри і думаю, як я могла. Ну як я могла, напевно, сама винна. Сама винна, що дозволила так до себе, себе, до себе поводитись. Бо якби перший раз не пробачила би і там прийняла б якісь міри, навіть написала би заяву ту саму на нього. Хтось би приїхав, сказала би родичам.
Прихисток Світлані дали у кризовому центрі «Ми поруч». Тут опікуються родинами, які потерпають від домашнього насильства, тими, хто опинився в складних життєвих обставинах та переселенцями. Надають житло, можливість облаштувати побут, психологічну та медичну допомогу.
Особливо це стосується домашнього насильства, коли жінка потрапляє з дитиною в безпечний простір, через певний час починаються вилазити проблеми зі здоров'ям. Жінка обстежується, дитина обстежується. Якщо потрібно лікування, ми лікуємо повністю за рахунок центру. Обов'язково залучається психолог.
Тому що у всіх трьох категорій є проблеми, які потрібно подолати не тільки на фізичному рівні, на ментальному також.
Втікаючи від кривдника, Світлана взяла з собою лише рюкзак із документами. Вже в центрі забезпечили базовими речами.
У нас є все, і зимові куртки всі, і осінні були, і осінні сапоги, і зимові, і шапки, перчатки, наші всі комоди, це все з речами. Нам все дали, і, і косметика, і антиперспіранти, шампуні, все, абсолютно все в нас є, все нам видали.
Жінка каже, можливо, і пробачила б кривдника, та сили додала донька, яка не змогла терпіти знущань над мамою.
Я сильна жінка, але хочу бути щасливою жінкою. І це можливо, тільки якщо не жити з тираном. І як наскільки б ви його не любили, це, ну, це того не стоїть.
Керівниця центру розповідає, із жінками за потреби тут займається юрист, оформлює розлучення, виплати аліментів, визначення місця проживання дитини. Живуть у центрі матусі з дітками, допоки не стануть на ноги.
Зазвичай за цей час мама вже отримує якусь роботу, тобто мама має мати якийсь стабільний дохід, ми вже оформили всі соціальні виплати, які тільки можливо, там аліменти, ще щось, і тоді вже ми шукаємо вихід для родини. Тобто я можу сказати, що це досить комплексний підхід від того, що родина потрапляє фактично без нічого, тому що дев'яносто відсотків приходять до нас в резинових тапочках за руку з дитиною, і кінчаючи тим, що родина виходить на самозабезпечення.
За час існування центру тут прийняли сто шістдесят вісім родин, ще двадцять п'ять нині під супроводом. Майже сімдесят відсотків сімей завдяки такій підтримці змогли подолати кризову ситуацію і розпочати життя заново. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА. Якщо домашній тиран не дає спокою, тисне психологічно та фізично, завжди є ті люди, які стануть на захист. Таку місію на себе взяв, зокрема, міський центр соціальних служб. Яку допомогу надає, з ким співпрацює, аби врятувати від насилля у родині, ми поговоримо з директоркою Вінницького міського центру соціальних служб Наталією Добровольською. Пані Наталю, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, як відбувається реагування на звернення по домашньому насиллю, яка статистика і хто виїздить до таких родин?
Ну, на сьогодні, коли ми говоримо про <clears throat> домашнє насилля, до нас у Вінницький міський центр соціальної служби надійшло дев'ятсот шістдесят повідомлень від правоохоронних органів. Деяка частина є від самих мешканців нашого міста Вінниці. Коли до нас приходить повідомлення, якщо є діти, в нас спільно з службою у справах дітей і правоохоронними органами є двадцять чотири години для того, щоб відреагувати на дане повідомлення. Виїжджає мультидисциплінарна команда, і тоді працюємо і з дітьми, і з потерпілими, і з дитиною, і з жінкою. А якщо є такі випадки, що і в деяких моментах потерпілими є і чоловіки. Якщо ми раніше говорили, це один відсоток, два відсотки, то на сьогодні це відсоток уже сім. сім-вісім відсотків жінки є кривдником по відношенню до чоловіків.
Як реагуємо далі? Звичайно, якщо потрібна екстрена кризова допомога, виїжджає мультидисциплінарна команда, якщо є діти, якщо немає дітей, виїжджає мобільна бригада. Мобільна бригада, до складу мобільної бригади входить психолог, фахівець із соціальної роботи, і жінці потрібно надати екстрену кризову допомогу. Якщо потрібна екстрена допомога, це означає безпечне місце перебування. Тому така мобільна бригада пропонує жінці цю послугу. Якщо жінка дає своє добро, то її перевозять, її поміщають в нас в кризові кімнати. У нас на сьогодні в місті Вінниці працює три спеціалізовані служби протидії домашнього насилля. Це денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які потерпіли від домашнього насилля. Він знаходиться на Космонавтів тридцять, тому жінки, якщо вам потрібна допомога психологів, фахівців соціальної допомоги, юридична допомога, обов'язково звертайтеся на Космонавтів тридцять, третій поверх. І також, крім денного центру, у нас кризові кімнати, це безпечне місце перебування, і мобільна бригада. Три такі спеціалізовані служби, які ну, по можливості, ми можемо говорити, що сто відсотків ми перекриваємо даний, дану допомогу, але по можливості, звичайно, ми це робимо.
От говорячи про кризову кімнату, чим там забезпечуєте, як довго там може перебувати там жінка з дитиною, наприклад?
Ну, на сьогодні в нас, в нас вісімнадцять ліжкомісць в кризових кімнатах, забезпечено повністю технікою, меблями, продуктами харчування. І, звичайно, коли жінка потрапляє в кризову кімнату, їй перше, що потрібно, це прийти до себе, це отримати психологічну допомогу. Коли вона вже стане в, в таке, як ми в народі говоримо, в нормальний стан, то потім вже потрібно їй вирішувати свої соціальні питання. А питання це дуже багато. По-перше, це економічна залежність від кривдника. Дуже часто жінки, які багато років жили в достатку, у них все було, вони терпіли. І наступає такий момент, що вони не можуть терпіти і ну, починають до нас звертатися або звертатися в сто два. До речі, я хочу сказати, перше, кому, куди потрібно звернутися, це, звичайно, в сто два, це до поліції. Потім поліція повідомляє нас, службу у справах дітей, і ми працюємо таки спільно, спільні виїзди, спільна робота.
Часті випадки того, що кривдника пробачають, а потім знову е, все ж таки телефонують і просять.
Є, звичайно, такі випадки, коли е, ми говоримо про правоохоронні органи, да? Про суд. Да, коли йде, є терміновий заборонний припис, є важка ситуація, подаються документи до суду. І далі йде судовий процес. На жаль, на жаль, дуже часто кривдника виправдовують. Але зараз в місті Вінниці у нас є Вінницька міська рада прийняла програму по роботі з кривдниками, і суд направляє кривдників до нас на проходження цієї реабілітаційної програми, програма для кривдників. І в нас Психологи наші фахові пройшли навчання і працюємо з кривдниками. На жаль, не всі кривдники доходять, таке також у нас є, але минулий рік було одинадцять ухвал по роботі з кривдниками, на сьогодні це дев'ять ухвал.
Якщо кривдять батьки дитину, як реагуєте, як дієте, з ким співпрацюєте?
Це, це саме, знаєте, важке, яке є в нашій роботі, коли є діти. Це саме важке. Ну, по-перше, виїжджає мультидисциплінарна команда і е, служба в справах дітей е, має право е, вилучити дитину. Ну і правоохоронні органи можуть ви, також вилучити. Дитина вилучається, поміщається в медичний заклад і далі працюємо. Були такі випадки, що, звичайно, коли було зґвалтування, то це кримінальна відповідальність, це люди зараз позбавлені, позбавлених місць, місцях знаходяться, це по рішенню суду. Але коли, скажімо так, коли є дитина і мама, є мам, коли відбувається домашнє насилля, дитина може бути свідком. Вона не є учасником, але вона не від неї, не по відношенню до неї насилля, а по відношенню до мами. Але дитина є свідком. Це також рахується, що дитина є жертвою домашнього насилля.
Якщо сусіди бачать, що е, вчиняється ось насилля в родині, а ні мама, ні дитина не звертаються, як діяти?
Зовсім недавно у нас такий був випадок. Військовий прийшов на відпустку. І він каже, я військовий, я такий-то, такий-то, я проживаю там-то, там-то, я зараз спускаюсь е, до себе в квартиру і чую, як плаче, плаче жінка і плаче дитина. І чую крики чоловіка, який над, над ним знущається. Він зателефонував, ми відразу повідомили сто два. сто два виїхало спільно з, нашими, з нашою мобільною бригадою і почали працювати. Ну, знаєте, різні є випадки. Жінка сказала, ні-ні-ні, в нас все дуже добре, я не плакала, я не, я не дитина, все дуже добре. І пішов такий, знаєте, як то хейт, якщо у вас все добре, то Центр соціальних служб йде до вас. Ну, різні такі випадки.
Все ж таки перевірити потрібно.
Обов'язково. Обов'язково потрібно перевірити, хоча там насилля було, насилля продовжується. І просто залякана жінка, вона ще не, не готова до того, щоб, ну, розказати і самостійно продовжувати життя.
Розказати і втекти.
Не готова. Ну, напевно, настане такий момент, що у нас дуже часто по спіралі, от ми забрали жінку в кризову кімнату, вона, вона відійшла. До речі, по закону двадцять діб ми маємо право тримати жінку, вона може проживати у нас в кризовій кімнаті, але під час військового стану цей термін не обмежений. І на сьогодні в нас жінки проживають, є жінка, яка з двома дітками вже рік проживає, були жінки, які півроку, які місяць, два. Вони пройшли психологічну таку, знаєте, підтримку, вони, ми, економічну незалежність, допомагаємо знайти, працевлаштувати їх, допомагаємо знайти житло.
Якщо жінка має, вже вирішила, вона дійсно змінити своє життя, то, звичайно, ми їй дуже сильно допомагаємо. Але є такі жінки, які місяць-два в нас побули, трошки відпочили, прийшли в себе, зустрілася з чоловіком, зателефонувала, тут знову такі квіти, медовий місяць, і все дуже добре. І, на жаль, все повертається назад, на жаль.
Все повертається. Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Не терпіть знущання навіть від рідних для вас людей і знайте, що є ті, хто вам допоможе. Саме про це у студії телеканалу «Віта» ми говорили з директоркою Вінницького міського центру соціальних служб Наталією Добровольською. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску двісті п'ятдесят дронів «Камікадзе» та двадцять мавіків для третьої штурмової передала Вінниця у співпраці з Гумштабом. Техніка заступає на боротьбу з ворогом. Перший в Україні майданчик, де навчають керувати кріслом колісним, відкрили у Вінниці з імітацією перешкод, пандусами, східцями та ливнівками. Всім, що може трапитись на вулицях міста. двісті п'ятдесят еф пі ві-дронів та двадцять мавіків три Т. Чергова партія допомоги фронту від Вінницької громади. Вдев'яте технікою підсилили бійців третьої штурмової бригади, які нині ведуть гарячі бої на лінії зіткнення. Як військові використовуватимуть ударні та розвідувальні Б П Л А та чому вони так необхідні на фронті? Деталі в наступному матеріалі.
Вони тримають східну лінію оборони протяжністю тридцять п'ять кілометрів. Їм завжди необхідне технічне підсилення, щоб давати відсіч ворогу та завадити йому просунутись далі. Тож Вінницька громада разом з міськрадою та у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом підготували для бійців третьої штурмової чергову партію допомоги.
Через те, що ми вже вступили в зимовий період, надзвичайно необхідні мавіки саме три Т, які вночі можуть коригувати і вогонь артилерії, і взагалі слідкувати, скажімо так, допомагати розвідувати. А еф пі ві-дронами ми, скажімо так, вражаємо цілі, як, як і піхоту, так і техніку. Це теж не, не, дуже необхідно.
Військовий каже, нині на фронті протистояння безпілотних систем, тож важливо мати перевагу в техніці. Це допоможе успішно здійснювати бойові операції і водночас зберегти якомога більше життів наших захисників.
Сьогодні в дев'яте ми вже передаємо третій штурмовій бригаді чергову допомогу. В даному випадку це двісті п'ятдесят еф пі ві дронів і двадцять мавіків три Т. Ну, от як кажуть хлопці, що зима, рано починає темніти, то вони дуже в нагоді. Ну, от, і тим більше, що вони дійсно себе досить позитивно зарекомендували в виконанні бойових завдань.
З початку повномасштабного вторгнення Вінниця на постійній основі підтримує понад півсотні військових частин, які несуть службу на різних напрямках фронту. Зв'язок з бійцями та опрацювання їхніх запитів в пріоритеті роботи команди влади та гумштабу. Світлана Ількова, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Технічне підсилення отримали і бійці сотої окремої мотострілкової бригади, в якій теж служать вінничани. Вони боронять позиції на східному напрямку і дають відсіч ворогу від початку повномасштабного вторгнення. Вінницька громада разом з міською радою та у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом передали захисникам три новенькі розвідувальні «Мавіки три Т». Вони оснащені тепловізійними камерами, що допоможе добре бачити ворога незалежно від часу доби.
На сході ніч починається дуже рано, тобто чотири години вже темно, дуже туманні дні, і помітити ворог чекає якраз, коли тільки така негода, коли темна пора року, щоб заходити в міста на позиції, і його помітити, побачити можна тільки за допомогою так три Т Мавіка, який <clears throat> бере тепловий слід.
Ініціативи міського голови Сергія Моргунова за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, лідером якого є Володимир Гройсман, та відповідно від усіх вінничан передали чергову допомогу пташки, які відповідно будуть впевнено допомагати, слугувати і бути на стороні добра. Відповідно, віримо про те, що вони будуть мати можливість і рятувати життя військових.
Перший в Україні майданчик для навчання керуванню кріслом колісним облаштували у Вінниці на базі Центру комплексної реабілітації «Поділля». Разом з інструкторами люди з інвалідністю навчатимуться безпечно долати перешкоди, які є в умовах населених пунктів – бордюри, ливнівки, колії. Такі тренування зменшують дискомфорт пересування в реальних умовах. На одному із занять побувала і наша знімальна група.
Долати перешкоди на кріслі колісному відтепер навчатимуть у Центрі комплексної реабілітації «Поділля». Заклад долучився до пілотного проєкту від Міністерства соціальної політики. Тут на площі двісті шістдесят п'ять квадратних метрів облаштували майданчик, де люди з інвалідністю навчатимуться керувати кріслом колісним. Курс назвали «Майстерність руху».
Коли потрапить в якесь таке от незручне для неї становище, да, вона буде мати, буде, буде впевнена в своїх силах для того, щоб їх застосувати, і це буде правильно і безпечно, тому що основна частина – це безпека. Під'їхати, перекинути передні коліса на балансі і за допомогою корпуса і плеч зробити такий поштовх.
Першою свої навички демонструє хмельничанка Любов Берінда. У кріслі колісному вона уже шість з половиною років. Після падіння з черешні, попри різноманітні реабілітації, ходити жінка не може.
Не могла виїхати елементарно на прогулянку, тому що в мене є сходи, хоча я живу на першому поверсі. Дуже вдячна, тому що можу вільно виїхати погуляти, в магазин сходити, завести, сходити до доньки на батьківські збори. <laughs> Це саме головне.
Створити майданчик допомогла громадська організація «Гармонія». Її учасники спроєктували усі перешкоди, які тут вчитимуть долати, а це бордюри різної висоти, колії, нормативні та ненормативні пандуси, сходи.
Коли ми досліджували, це було сімнадцять перешкод на ква-, на один кілометр. Тобто це говорили, це, тобто ми враховували бордюри, вибоїни на асфальтах, тобто там багато ливнівки, які не закриті.
Окрім навчання керувати кріслом колісним, на учасників чекає фізична терапія та активні види спорту для зміцнення м'язів тіла.
Завдяки У Ен Ді Пі ПРООН вони нам дуже фінансово допомогли. Без них фактично в нас би не було можливості це все зробити. Від тактильної плитки, ви бачите, що тут до, до всього, до навіть оплати фахівців-інструкторів. Підтримка, звісно, Міністерства соціальної політики, тому що вони хочуть стандартизувати це і зробити як послуга, щоб ця послуга була в кожній громаді.
Такий проєкт в Україні реалізують вперше. Подібні майданчики планують облаштувати й в інших закладах реабілітації Міністерства соціальної політики.
Наступний майданчик в нас буде в Лютіжі, потім Донбас Прикарпаття і потім Галичина, Львів. Це наші центри, установи реабілітаційні, які надають реабілітаційні послуги людям з інвалідністю і дітям з інвалідністю. І це дуже важливо.
На участь у курсі «Майстерність руху» у центрі Поділля уже мають двадцять заявок. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Це все, про що ми встигаємо вам розказати одразу після випуску. Не пропустіть міжнародний дайджест. Наша Оксана Боржемська розкаже, які події сколихнули світову спільноту. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.